Діяч, але зараз я тут бачу Василя Гацько, який очолює таку партію «Демократичний альянс». Вони не зібрали гроші, вони хотіли зібрати гроші, щоб дати заставу, але, на жаль, поки що не вистачило. Але вони зробили багато, щоб наша акція відбулася і тут, і в інших містах. Це зовсім молоді люди, які хочуть творити нову політику. Я якраз не є прихильником ізоляції політиків, я за те, щоб політики тримали своє слово і щоб політики змінювали наше життя. Хочу запросити Василя Гацька сюди. Василь, підійдіть.
Всім привіт! Друзі, останнім часом інтернет заполонила така фраза «Ты кто такой? Давай до свидания». Я спочатку не знав її походження, але потім з'ясувалося, що в Азербайджані є така народна творчість, такий стиль народної творчості, називається мейхана. Це коли е, імпровізовано речитативом висловлюється щось. Так? Ну от, зокрема, майстри цієї мейхани на одному з весіль в Баку висловлювали в такий спосіб своє ставлення до однієї з, лю... з, з людини. З людей. Так ось, колеги, сьогодні я на цій площі, оскільки більше за всього на світі хочу сказати Януковичу: ты кто такой? Давай иди, гуляй, до свидания! І свобода слова, друзі, має до цього пряме, пряме відношення. Пряме. Свобода слова має абсолютно практичне застосування. Завдяки свободі слова в країні створюються умови для політичної конкуренції. Завдяки свободі слова і політичній конкуренції ми з вами, друзі, можемо не дати, не дозволити Януковичу врости в президентське крісло. Завдяки свободі слова і політичній конкуренції мені і таким багатьом, як я, сьогодні буде значно більше шансів створити реальну політичну альтернативу в цій країні. Декілька місяців, друзі, ми б'ємо корупцію у Нафтогазі. Через низку акцій, публікацій і звернень в міжнародні фінансові установи з Нафтогаза до нас прислали гонця з однією простою для України місією – підкупити. Ви здогадуєтеся, що ми зробили з цим гонцем?
Ми зафіксували його на відео. Здогадуєтеся, з ким? З журналістами телеканалу ТВі. Друзі, є багато прекрасних, принципових і чесних журналістів. Частина з них працює на телеканалі ТВі. Саме з цих міркувань ми сьогодні тут і на площах понад двадцяти міст вийшли на захист свободи слова. Друзі, свобода слова формує шанс для нашого суспільства і для нашої країни. Слава Україні!